Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki. І сьогодні я вам хочу показати такі круті стакани з подвійним дном від бренду ARDESTO. Тому пропоную разом їх розпакувати і подивитися, як вони виглядають. Такі стакани ідеально на подарунок або просто придбати собі, тому що вони дуже якісні і вони стильно виглядають на поверхні. Тож давайте розпакуємо. Відкривається дуже легко. І відкрили. І ваші стаканчики упаковані ідеально для того, щоб їх правильно експортувати. Стакани дуже щільно запаковані, тому при транспортуванні вони доїдуть до вас цілі. Так, ось наш перший стаканчик. Чашки виконані із термостійкого скла і також підходять для щоденного використання. В наборі в нас йдуть дві чашечки по вісімдесят мілілітрів. Термостійкість від мінус двадцяти градусів до ста п'ятдесяти градусів. Виробник Турція і підходять як для гарячих напоїв, так і для холодних. Дуже якісні стакани, які згодом не лопаються, тримають свою форму і не деформуються. Тому, якщо тобі сподобались ці стакани, переходь на сайт і замовляй.